Щодо радянсько-польської війни і участі в ній України, то після розгрому Денікіна війна з радянською Росією була абсолютно неминучою. 25 квітня 1920 року польські війська розгорнули наступ на радянську територію. Причиною війни стали великодержавні плани Польщі відновити кордони у межах Речі Посполитої, тобто від моря до моря. До цих територій мали увійти Литва, Білорусія і Україна. Вторгненню польських військ передувало підписання УНР і Польщі 21-24 квітня 1920 року трьох конвенцій, які одержали назву Варшавська угода. Західна Україна з населенням більше ніж 5 мільйонів осіб, вона мала залишитись у складі Польщі. Війська УНР разом із польськими військами мали взяти участь у радянсько-польській кампанії, унаслідок якої передбачалось відновити суверенітет УНР над захопленими більшовиками районами України. Перший етап радянсько-польської війни, це був квітень-травень 1920 року, він проходив успішно для Польщі, війська якої до 7 травня разом із військами УНР і бригадами УГА зайняли Житомир, Вінницю і Київ. Також поляки сподівались на антибільшовицькі повстання в тилу радянських військ. Однак польський окупаційний режим він одразу викликав незадоволення. До Польщі вивозилися промислове устаткування, товари і сировина, і головне, відновлювалось поміщицьке землеволодіння. Повернення поміщикам землі і маєтків супроводжувалось репресіями проти українського населення і викликало сплеск селянських повстань. У середині травня 1920 року ситуація на польсько-радянському фронті вона змінилась на користь радянської сторони. 26 травня розгорнув свій наступ Південно-Західний фронт. 5 червня перша кінна армія вона прорвала польську оборону. Вже 7 червня червоні зайняли Житомир і Бердичів. 12 червня вступили до Києва. До кінця червня воєнні дії були перенесені на територію Західної України. 4 липня 1920 року почався новий наступ Західного фронту. У другій половині липня Червона армія вступила на територію Польщі. Такий розвиток подій занепокоїв уряди країн Антанти. 22 липня 1920 року польський уряд запропонував Москві розпочати переговори. Червона армія вона свого наступу фактично не припиняла. І тепер нею рухали надії більшовиків на світову революцію. Саме про це свідчить створення польського ревкому на чолі з Дзержинським. Радянські війська опинились на підступах до Варшави, але радянське командування воно фактично переоцінило свої можливості, адже тили Червоної армії не встигли за передовими частинами. Два радянські фронти наступали в різних напрямках, саме західний на Варшаву і південно-західний на Львів. Радянський наступ він консолідував поляків, і Франція тоді надала суттєву допомогу Польщі зі зброєю і спорядженням. Фронт в Україні стабілізувався на лінії Коростень, Житомир та Бердичів. 12 жовтня 1920 року у Ризі було підписано перемир'я між Польщею і Радянською Росією. Це означало розрив відносин Польщі з УНР. Українські війська, кількість яких зросла до 35 тисяч осіб, вони продовжували вести боротьбу самостійно, але сили були нерівні. У листопаді 1920 року радянські частини відтіснили війська Петлюри до річки Збруч. Останні змушені були переправитись на окуповану поляками територію, і там українські війська були інтерновані. Уже 18 березня 1921 року між Польщею і Радянською Росією було укладено Ризький мир. До підписання миру було допущено делегацію УСРС. Польща визнавала її існування. До Польщі на той час відійшли Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь і Західне Полісся. Залишалась також за Польщею і Східна Галичина. Таким чином, Ризький мир він мав для України не дуже втішні наслідки, ніж Варшавський договір. Організована боротьба українських військ за незалежну Україну закінчилась їх поразкою. Україна фактично знову була розчленована між сусідніми державами – Румунією, Чехословаччиною, Польщею і Радянською Росією. Саме такий статус України, одна частина якої була під іноземною окупацією, а в іншій встановлювався антинаціональний тоталітарний режим, визнавався міжнародним співтовариством і зберігався до часів Другої світової війни.